Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Сьогодні, безсумнівно, головною такою політичною, мабуть, новиною дня стане виступ Володимира Зеленського у Верховній Раді, де він збирається представити перед народними депутатами, ну а відтак перед народом України, свій план перемоги. Ми не знаємо, що там буде. Я лише від самого початку хочу, щоб наша аудиторія розуміла, що навіть якщо цей план сьогодні буде представлений, і навіть якщо він ідеальний, то це не означає його дуже швидке втілення в життя. Хоча, звісно, назва «План перемоги» звучить красиво. Але ми зараз обговоримо все, що передувало цьому представленню плану у Верховній Раді, і, зрештою, чого варто чекати від союзників, якщо ми вже говоримо про втілення плану перемоги України. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважений посол України, посол України в Європейському Союзі 2010-2015 роки. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я почну з того, що перед тим, як презентувати цей свій план перемоги чи план ведення війни на найближчий час, Володимир Зеленський представив його в ключових європейських столицях, останньою з яких був Берлін. І от загалом, якщо підсумувати повідомлення в західній пресі і в німецькій пресі, то вони пишуть, що дуже непогано, обнадійливо зустрічали Зеленського партнери, вони всі погодилися, що Україну треба підтримати, але на практиці може виявитися так, що Україна і Володимир Зеленський буде незадоволений самою підтримкою і тим, що він отримає зрештою. Якщо підсумовувати його візит по цих європейських столицях, який, очевидно, спланували доволі оперативно, тому що мав відбуватися Рамштайн, і замість Рамштайну Зеленський відвідав ключових лідерів, то які би ви основні ключові висновки ви зробили? І чи поділяєте ви такі доволі песимістичні повідомлення в західній пресі про те, що Захід втомився і Зеленському немає чого там серйозного чекати від Заходу в найближчий час?
Дуже цікаве запитання. Ну, тут ще додам, що за інформацією з Брюсселя, завтра президент Зеленський персонально має представити план перемоги на засіданні Європейської ради, на запрошення президента Європейської ради Шарля Мішеля. Тобто таким чином, знаєте, коло замкнеться, і він, по суті, представить всій євроатлантичній спільноті цей план. Це щодо так званого роуд-шоу, де дійсно останні дні або тижні це відбувалося багато представлень. І, на жаль, українська громада, український парламент, українці будуть останніми в цій чергі. Це на превеликий жаль. Це по-перше. По-друге, нам треба все-таки чітко розуміти, про що йдеться. Тому що якщо слідувати заяві очільників Банкової і самого президента, то одна з ключових цілей так званого плану перемоги – це, я цитую, змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Про це всі кажуть майже одноголосно. Але тоді мені, в моєму розумінні, перемога, як я розумію, перемога в розумінні влади – це посадити Путіна за стіл перемовин. Тобто, в моєму розумінні перемога – це не посадити Путіна за стіл перемовин. В моєму розумінні перемога – це, звичайно, звільнення територій і перемога – це членство України в НАТО. Тому я хотів би на цей аспект звернути увагу. То дуже вузьке тлумачення у них розуміння перемоги. По-друге, дуже суперечливі заяви лунали, ну, скільки, місяця півтора презентували або піарили цей план перемоги. Пам'ятаєте, на самому початку президент заявив, що першим пунктом плану перемоги, я звертаю, можете перевірити, є Курськ.
Курська операція, так.
А потім за 2 тижні щось помінялося, не знаю, що сталося. Вже президент виходить і каже, що першим пунктом плану перемоги є членство України в НАТО. Тобто у них, як кажуть, 7 п'ятниць на неділю. Це по-друге. По-третє, за моєю інформацією, дійсно, план, це насправді був не план, а, скажімо так, нариси, проекти, так званий наш лист побажань української влади. І коли він представляв це нашим партнерам, вони помітили, що, в принципі, його суть була, що покласти всю відповідальність за перемогу, власне, на партнерів. Тобто показати, що Україна готова перемогти, якщо наші партнери будуть робити те, те, інше, зброя, НАТО і так далі. Натомість вони дуже, дуже влучно заявили, ми абсолютно не відмовляємося від наших зобов'язань, але на наш погляд, я поділяю думку наших партнерів, план перемоги має складатися з двох складових. Перша – це зовнішня, це підтримка партнерів і допомога, а друге – це внутрішня складова, це посилення внутрішньої стійкості України. І тоді партнери логічно поставили питання, наприклад, добре, а що Україна має зробити для того, щоб перемогти? Чи у вас є внутрішня єдність всередині країни? Як у вас триває мобілізація? Як у вас, наприклад, іде процес адаптації до законодавства ЄС і НАТО? І вони, так би мовити, вимагали називати речі своїми іменами. І, на мій погляд, в цьому вони вимагали від української влади пояснення, що Україна має зробити. Якщо б мене запитали, то я вважаю, що план перемоги Це і український снаряд, ракета, дрон, а не 100% залежність від союзників. План перемоги – це мобілізація всіх сфер життя в Україні, а не лише про розмову про вік призову. Бо мобілізація – це не лише мобілізувати людей, це мобілізація політична, мобілізація економічна, мобілізація фінансова, мобілізація всіх сфер життя України. План перемоги – це робота над вступом НАТО не з 24-го року, а з 19-го. Якщо хочете, план перемоги – це свобода медіа без єдиного телемарафону. План перемоги – це свобода зовнішньої комунікації без заборони і так далі. План перемоги – це робота всіх українців як єдиної збірної команди. Власне, як я розумію, на це і натякали наші партнери. Саме тому, як я розумію, наприклад, цим викликано, що нарешті президент вирішив, якщо розумію, сьогодні представити свій план Українській Верховній Раді і подивимося, що там буде зроблено. Тобто, от такі мої... І останній нюанс. Мені здається, що дуже неправильно була побудована ідея підготовки цього і презентації плану. Як я розумію, по канонам дипломатії спочатку треба, щоб цей план було опрацьовано з партнерами на рівні експертів, на рівні МЗС, радників з питань національної безпеки. Тобто його треба було годувати знизу, а потім дати президентам і лідерам глав держав урядів вже розставляти ключові політичні акценти. А в нашому випадку президент поїхав з якимось папірцями, з якимось нарисами, проектами, і потім під час зустрічі з партнером він в авральному режимі почав доопрацьовуватися. В результаті вийшла повна какофонія і повне нерозуміння з боку наших партнерів, чого ж ми хочемо. І наостанок, наші партнери дуже, дуже правильно зауважили, що план має будуватися на стратегії. Вони просили, покажіть нам стратегію. Ми розуміємо, що у нас просите, умовно кажучи, там 100 літаків F-16, але покажіть, яка стратегія, що це вам дасть. Ми просимо далекобійність, але вони кажуть, добре, але покажіть нам цю стратегію. І, на жаль, я так розумію, стратегії поки що нашим партнерам не було показано.
Ну, як я зрозуміла, пане посол, що все-таки ця стратегія мала бути зашита в цих нарисах, які ми називаємо, там, чи президент називає планом перемоги. Ну, так було б логічно, ми зрештою не знаємо, але я вам тут хочу нагадати, насправді, і від Сполучених Штатів, навіть всередині країни, пам'ятаєте, республіканці від демократів бажали стратегії. Яка ваша стратегія щодо перемоги України? І в Сполучених Штатах теж дуже довго не могли написати цю стратегію, і теж були закиди на адресу Білого дому. Тому тут не лише, мабуть, проблема в Україні, якщо відсутня стратегія, а також в партнерів вона теж дуже і дуже не визначена, тому що, ну, будемо відвертими, вони теж не знають, що робити з Росією, і це їхнє незнання виливається в те, що вони озвучують там безкінечні претензії до України.
Ви абсолютно праві. Проблема наших західних союзників в тому, що вони не знають, що робити в даному випадку. Вони хочуть, знаєте, пройти між каплями дощу, з одного боку не дати все-таки Росії перемогти, і з іншого боку, як вже багато хто казав, не дати Україні програти. Я думаю, що тут треба, звичайно, ставити питання руба, і треба теж вимагати від наших партнерів розуміння перемоги. Але я кажу про те, що ми маємо зробити для того, щоб спонукати наших партнерів нарешті визначити, що в їхньому розумінні перемога. Ну і потім давайте не забувати, що всі політики, я думаю, що я кажу не новину, за кордоном західні наші партнери живуть також побажаннями виборців. Вони всі політики, і тому вони залежні від ситуації в суспільстві, ситуації в країні. Ну, це треба розуміти. Ну, як яскравий приклад, от Франція. Ми підписали з ними двосторонню угоду про так звані гарантії, не гарантії, безпекову угоду. Там французи чітко прописали, що вони нададуть Україні в 2025 році 3 мільярда євро. А вже, на жаль, у зв'язку з тим, що є бюджетні проблеми в уряді Франції, в зв'язку з тим, що там, ви знаєте, відбулися не зовсім однозначні парламентські вибори, вони вже переглядають всі бюджетні свої речі і вже попереджають українську сторону, що, на жаль, не зможуть виконати обіцянки у вигляді надання 3 мільярдів євро. Можливо, це буде трошки менша ціна. Це ж стосується, наприклад, і тієї ж Німеччини. Я вже не кажу про Сполучені Штати. Тому нам треба нав'язувати свою гру, нам треба бути активними і не лише просто створювати якісь бульбашки, не лише тільки обіцяти, нам треба щось робити. Я ще раз кажу, ну, наприклад, нам, ви знаєте, що станом на сьогодні до сих пір Європейський Союз нам не надав 4 мільярди євро макрофінансової допомоги на жовтень. А в чому проблема? Тому що український парламент, наприклад, не виконав певні умови, які написані в плані співпраці між Україною і ЄС. Зокрема, не ухвалив остаточно закон про угоду, так звану угоду зі слідством. А чому це виникло? Тому що не було набрано необхідну кількість голосів. Тому виникає питання, чия це відповідальність? Це не лише відповідальність спікера, це відповідальність президента. Тобто замість того, щоб десь їздити за кордоном, ну добре, це треба їздити, але все це має бути більш системно, більш продумано. А треба, наприклад, і працювати всередині країни. Бо я відчуваю, як тільки у нас великі проблеми на фронті всередині країни, замість того, щоб розрулювати ситуацію всередині і допомагати цій розрулці, я, наприклад, 4 мільярди, вони ж на асфальті не валяються. У нас президент відразу їде за кордон.
Ну от був його візит минулого тижня.
Ну, це зовнішня політика, це його прерогатива, тому звинувачувати президента, що він їде за кордон, ну, таке собі заняття.
Ми маємо бути вимогливими. У мене вимога, що конкретно він привіз. Якщо ви почитаєте, наприклад, його звернення до українців тиждень тому, він чітко сказав, це було якраз перед Рамштайном, що чекайте, наприкінці тижня буде у нас історичне рішення. Рішення, яке переверне всю історію. Пройшов.
Я розумію, про що ви зараз говорите про Рамштайн, очевидно, ну і президент, мабуть, говорив про Рамштайн, який мав відбутися якраз наприкінці тижня, 12 жовтня. Він не відбувся, і для мене тема Рамштайну не закрита, і я хотіла з вами її обговорити. Тому що спочатку планувалося на 12 жовтня, потім ви сказали, що західні лідери залежні від своїх суспільств, і дійсно виглядало так, що Байден був залежний від обставин, які склалися в США, ураган, він переніс Рамштайн. Потім ми дізналися, що Рамштайну взагалі не буде до президентських виборів, потім ми дізналися, що Байден все-таки прилетить до Німеччини, і от сьогодні я вранці прочитала в CNN, написали, що мало того, що Байден приїде до Німеччини, так він ще під час цього візиту зустрінеться і з Шольцом, і з Макроном, і навіть з британським прем'єром Кіром Стармером. І в мене виникає питання, якщо Байден все-таки зміг приїхати, і не просто приїхати там в Німеччину попрощатися в рамках свого прощального турне, а й зустрітися з усіма європейськими лідерами, чому за таких обставин просто не перенесли Рамштайн на тиждень, який би співпав з датою візиту Байдена в Європу? І це мене наштовхує на питання, а чи не була в когось мета просто скасувати цей Рамштайн? Можливо, це конспірологія, але тим не менш.
Ви знаєте, я за моїм досвідом, я думаю, що причиною перенесення Рамштайну був насправді не ураган, це був претекст для перенесення Рамштайну. А причиною було те, що у наших партнерів, зокрема, того ж президента Байдена, не було чіткої відповіді на всі запити української сторони, починаючи від відповідної зброї і завершуючи на прийняття, несприйняття плану перемоги. Це по-перше. По-друге, я вам скажу навіть більше. Я вам вже сказав, що президент Зеленський, за моєю інформацією з Брюсселя, планує персонально представити завтра на Єврораді цей план. Тому я думаю, і я сподіваюся, що над цим зараз працює українська дипломатія, зараз опрацьовується питання, давайте перевіримо завтра, що президент під'їде до Берліна, очевидно, 18 числа, для того, щоб зустрітися з цим же Байденом і, можливо, використати можливість перебування інших лідерів в Берліні, провести так звану багатосторонню зустріч за участю, в тому числі Байдена. Я цей варіант не виключаю, я думаю, це було б логічно. І третє.
Вже було вчора зроблено анонс, що завтра відбудеться ввечері засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. І я теж, якби я був би радником Зеленського, я би наполегливо пропонував йому взяти участь в цьому засіданні, навіть якщо воно буде на рівні міністра оборони. До речі, там планується участь міністра оборони Сполучених Штатів. Я думаю, що треба теж скористатися цією можливості і також охопити міністра оборони і, по суті, теж обговорити питання зброї і так далі. І ще одне, по Рамштайну. Я думаю, на сьогодні ідуть серйозні дискусії, що робити далі з Рамштайном. У разі перемоги кандидата від демократів, звичайно, я думаю, Рамштайн залишиться, бо це ноу-хау, це, як кажуть, дитина американської сторони, і ми це вітаємо, це дуже корисний, дуже потрібний формат. У разі, якщо цього немає, опрацьовується зараз варіант Б. А варіант Б – це у разі, якщо буде обраний президентом, зокрема Трамп. Варіант Б – це те, що всі питання, пов'язані зі зброєю допомоги України на євроатлантичному рівні, будуть перенесені в спеціальну структуру НАТО, яка була нещодавно створена в Вісбадені. Вона називається структура з підтримки і допомоги Україні, скорочена НСАТУ. І не дарма буквально цього тижня новий генсек НАТО відвідав цю структуру в Вісбадені. Я думаю, що якраз наші партнери готують варіант Б для того, щоб у разі, якщо буде Трамп, якщо він заблокує роботу Рамштайна, перенести всю роботу в цю структуру для того, щоб продовжити допомагати Україні. Я про що веду? Я про те, що Україна без підтримки, без зброї не залишиться. Вона буде її отримувати. Єдине питання, в якій кількості і в який спосіб.
Чи правильно я вас почула, зрозуміла? Ви прогнозуєте, що Володимир Зеленський завтра поїде в Німеччину і зустрінеться там з лідерами країн? Чи ви мали на увазі онлайн долучиться?
Ні, я сказав, завтра він, за моєю інформацією, в режимі офлайн, персонально, має відвідати Брюссель для участі в засіданні Європейської ради і представлення плану перемоги.
Ага.
Потім я би рекомендував, завтра ввечері планується засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністра оборони, за участі в тому числі міністра оборони США. Я би теж наполегливо пропонував президенту взяти участь в цьому форматі. І третє, наскільки я розумію, ключові події в Берліні відбудуться 18 числа в п'ятницю. Тому я теж дуже сподіваюся і наполегливо рекомендував би, щоб президент також під'їхав до Берліна для того, щоб зустрітися зі своїми колегами і, зокрема, зустрітися з президентом Байденом.
Наприкінці тижня, так.
У разі, якщо.
18 числа такої зустрічі не відбудеться і Зеленський не буде в Берліні, це буде свідчитиме про щось не дуже позитивне для України. Мається на увазі, що значить на той момент наші партнери не будуть мати адекватних, зрозумілих відповідей на всі наші запити.
Ну так, бо здається логічно, якщо президент фізично буде в Європі, то на кінець тижня під'їхати в Берлін, ну, здавалося б, це не так і складно. То, ну, я не знаю, можливо, тут я б не ставила хрест, можливо, якісь проривні рішення або історичні, про які говорив президент, варто очікувати на кінець тижня. Можливо, просто зараз у ці дні і зріє якесь дуже серйозне історичне проривне рішення стосовно підтримки України.
Ви знаєте, я вам скажу так, якщо рішення ці є або формуються, то, звичайно, президента Зеленського приймуть, з ним зустрінуться і не лише в Берліні, а де завгодно, якщо наші партнери ухвалять єдине консолідоване рішення. Наскільки я розумію, і нам треба пояснити, про які рішення ми говоримо, про які історичні так звані рішення. Якщо ми кажемо про членство в НАТО, то давайте скажемо чесно, до виборів в Сполучених Штатах цього не буде. Якщо ми кажемо про надання певної види зброї або підтримки, то я думаю, що, можливо, певні рішення можуть бути прийняті. Але принаймні, я думаю, що вони мають для себе визначити чітку дорожню карту, що робити після американських виборів 5 листопада. У випадку, якщо переможе один кандидат, буде один план. У випадку, якщо буде другий кандидат, що робити? Нам треба опрацювати дорожню карту, я би так сказав, до 20-21 січня 2025 року. Що робити протягом цих 4 місяців, тим більше ситуація на фронті не дуже проста. І ще наостанок, я дуже не хотів би, щоб всі ці візити, щоб всі ці переможні реляції, які ми робимо, президент робить на Заході, робилися для того, щоб, знаєте, зробити ширму і прикрити питання, пов'язане з проблемами на Донбасі, з проблемами на фронті. На жаль, ситуація не дуже оптимістична, не дуже добра. І треба говорити не лише з нацією, з народом, а треба говорити відверто з нашими партнерами. Тому що якщо послухати деякі речі, що у нас все гаразд, все добре, ми перемагаємо, ну тоді наші партнери логічно ставлять питання. Якщо ви перемагаєте, все добре, навіщо тоді у нас це ви просите? Тому тут треба мати відвертий і конкретну розмову. Ну, приклад Вугледар. Да, у нас там ми, на жаль, втратили Вугледар, а натомість у нас все більше було переможних реляцій, що ми там домовилися про те з німцями, домовилися про інше з французами, а насправді це була бульбашка. Ні про що з французами, на жаль, ми поки що не домовилися. Я ще раз кажу і вам казав, на жаль, французи навіть зменшили фінансування наших оборонних витрат.
У мене останнє тоді питання. Якщо говорити, ви сказали, що президент має більше говорити і всередині держави, і звертати увагу на внутрішні проблеми. Ну, одним з таких викликів можна назвати мобілізацію, бо вона триває, вона, я так розумію, не така успішна з точки зору цифр, як хотілося б. Більше того, ми бачимо, час від часу зріють якісь конфлікти між військовими і цивільними, між співробітниками ТЦК і цивільними. Президент це майже фактично не коментує, але натомість вчора була заява радника Офісу президента з комунікації, ось там є такий позаштатний радник, його звати Сергій Лещенко, і він сказав, що нібито партнери, він назвав Демократичну і Республіканську партію США, тиснуть на українську владу, щоб вона оголосила мобілізацію молодших громадян за віком від 18 до 25. Я у вас запитую, як в дипломата, чи можете ви собі допустити, що от тиснуть на президента Зеленського одразу два представники, чи там їх кілька, і республіканців, і демократів, і кажуть, давайте, оголошуйте в себе мобілізацію 18-річних. Таке, в принципі, можливе?
Ви знаєте, партнери можуть робити все можливе. І більше того, і за моїм досвідом, інколи партнери роблять так, щоб ми вирішували наші проблеми за рахунок українських інтересів. Ну, це було, я не відкрию таємницю, в 15-му, 16-му, 17-му роках, і коли на нас тиснули і спонукали нас за рахунок наших національних інтересів якось знайти порозуміння з путінською Росією. І тому тут дуже залежить від аргументованості української сторони. Це по-перше. По-друге, на мій погляд, президент уникає відповідальності в питанні мобілізації. Ви хоч чули, щоб він хоч один раз заявив про вік, про те, скільки треба мобілізовувати? Я цього не чув. І по-третє, мені здається, у влади є дуже спрощене, можливо, і у наших партнерів, спрощене розуміння питання мобілізації. Питання мобілізації – це не лише про призивний вік, як я вже казав, це не лише про набір людей до Збройних сил. Мобілізація – це мобілізація політична. А що таке політична? Це уряд національної єдності, чи, можливо, вже треба казати про уряд національного порятунку. Мобілізація – це економічна мобілізація, це перевести всю економіку на військові рейси. Це військова мобілізація, мається на увазі оборонна мобілізація. Це ми нарешті повинні почати виробляти зброю на території України. І, до речі, зараз обговорюється в рамках Рамштайна і серед наших партнерів питання окремого плану, як інвестувати в Україну, аби Україна могла сама виробляти всю зброю, необхідну для нашої обороноздатності. Зокрема, дуже цікаво, там йдеться, наприклад, і про те, що Україна могла б виробляти і запчастини для зброї західного зразку. Я думаю, що це можливо, було проривне рішення, тому що чим більше ми будемо виробляти зброю на українській території, тим більш потужніше ми будемо з точки зору захисту наших інтересів і потужніше будуть наші Збройні сили.
Тому для нас дуже важливо це пояснити нашим партнерам, що проблема не лише в віці. Ми не можемо перемогти Росію за рахунок людського ресурсу. Ми можемо перемогти Росію за рахунок зброї, за рахунок внутрішньої консолідації, якщо хочете, за рахунок нашого розуму, за рахунок IT і високих технологій. Оце. Тому це треба поясняти, можливо, і владі, і нашим партнерам. Я дуже сподіваюся, що саме така думка буде домінувати під час роуд-шоу президента в найближчі дні.
Дякую дуже. Ну і ми теж чекаємо тоді на це роуд-шоу, як ви кажете. Костянтин Єлісєєв, голова Центру нових рішень, надзвичайний повноважений посол України, був на Радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.